У Луцьку в галереї обласного осередку Національної спілки художників України відкрилась персональна виставка Леоніда Литвина. Експозиція живопису присвячена п'ятдесятип'ятиріччю творчої діяльності та вісімдесятиріччю від дня народження митця, розповіла Суспільному заступниця начальника управління культури обласного департаменту культури, молоді та спорту Тетяна Дудар. На вернісажі презентовано сімдесят картин. Найбільш рання – автопортрет, написаний тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, каже художник.
Я якраз на півночі працював на лісорозробках і трохи малював там. Гуртожиток. Хлопці полягали спати, я достаю етюдник, електричне світло. Я пробую себе в різних жанрах: в натюрморті, пейзажі, портреті.
Леонід Литвин показує портрет, написаний два місяці тому. Каже, присвятив його сучасній жінці та подіям в Україні. Називається твір «Пані Вікторія на ротації». Відвідувач виставки Віктор Тищук показує волинський продовольчий натюрморт, написаний тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Леоніда Єгоровича я вже знаю дуже давно, от починаючи від цієї роботи, от, я його закохався в його творчість, тому що подібного рівня натюрморту в нашій Волині я не бачив. От. Були і Байдуков, вони по-своєму гарні, от, але ця робота мене шокувала, і з тих пір я закохався в це мистецтво.
В експозиції натюрморти, пейзажі, тематичні історичні полотна та портрети жінок.
Дуже подобається та картина, ну як ікона. Жінка годує дитину. Це його жінка.
Дуже звертають увагу на портрет жінки з дитиною. Так, це наша дитина, і це я. І я хочу сказати, що цю красу Леонід Єгорович помітив, так само, як і кожна людина, тільки ця людина кожна не може її зобразити.
Лучани Аліса Любежаніна та Владислав Бондарук кажуть, вподобали картину «Земля наша».
Цікаво, бо зараз зазвичай в сучасному мистецтві переважають такі більш абстрактні картини, а тут більш е, реалістичне. Дуже цікаво так просто для загального розвитку прийти подивитись.
Леонід Литвин каже, це двадцята персональна виставка. Його твори зберігаються в музеях та приватних колекціях по всьому світу. З його слів, виставка триватиме впродовж місяця. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.